Ось такі валідатори з'явилися на автобусах, які курсують у Самбірському та Турківському напрямку Львівщини. Водій Іван Подолець каже, не знає, як ними користуватися і поки не розуміє принципу роботи.
А інтернет де працює? Як в горах. Наприклад, опускаємося, не буде хлопчичок. Раз, інтернету нема. Він до Лук їде. Ні так, ні так, ні там інтернету нема там. Ну, та, та, не знаю. Не знаю, що він вигідний буде. Може би і з однієї сторони, але ж то незручно тут. Він повинен бути отак, щоб на мене на виду.
Валідатор має певний звуковий сигнал про успішну операцію та інші про помилку. Якщо ж дорогою зникне інтернет, оплата пасажиру зніметься одразу, коли з'явиться мережа, пояснює директор з розвитку компанії, яка встановлювала валідатори, Валерій Сіроштан.
Зайшов і зафіксувався, що він їде от з такої-то зупинки, наприклад, з зупинки Львів. Далі сів собі їде. Коли він виходить на своїй зупинці, він там каже, я от виходжу там в Турції. Він знову мусить приклати картку. Система розуміє, що оця картка, яку він приклав, була у Львові, зайшла, а далі вийшов, наприклад, до кінцевої в Турції, або вийшов десь посередині. І система чітко розуміє, бо там фіксуються джі пі ес-координати, де він заходив і де він виходив. І вже від цього система розраховує тариф і вже списує у нього фінально гроші.
Ми поспілкувалися з кількома пасажирами, чи зручно буде їм користуватися валідаторами.
Я думаю, що буде зручно, тому що деколи нема готівки на руках, а і можна розплатитися карточкою.
Я не знаю, чесно, я фактично завжди готівкою розраховуюся, але все йде до нового, тож сподіваюся, що це буде зручно.
Мені би зовсім не платити, бо пенсія мала.
Із наступного тижня валідатори планують встановлювати в автобусах, що курсують Львівським районом, розповідає представник компанії-інвестора Олексій Шуліка. Проєкт коштує приблизно тридцять п'ять мільйонів гривень. Усі витрати забезпечує компанія-інвестор.
Львівщина об'єднує в собі проєкт запровадження електронного квитка, об'єднує сімдесят дві громади, які будуть між собою взаємодіяти. На період перехідний буде залишено три, ну, будуть доступні три способи оплати. І, ну, ми вважаємо, що найближчим часом, часом доєднаємо четвертий, це додаток. Буде додаток, готівка, безпосередня купівля квитка через картку на валідаторі, а також через купівлю квитка на автостанції.
За словами заступника начальника Львівської обласної військової адміністрації Юрія Бучка, на автобусах, що курсують в напрямку Рава-Руської, валідатори працюють з березня цього року.
Ми встановили обладнання вже на перших сто автобусах. Це вже велике зрушення. І найближчим часом, думаю, протягом двох місяців на всіх автобусах Львівської області будуть встановлені валідатори.
Ірина Качмарик, Олег Греб, Суспільне новини Львів.